Доброго всім здоров'я, всім, хто завітав сьогодні на мій канал. Доброго здоров'я підписникам, гостям каналу і всім тим, хто не байдужий до української вишивки. Я сьогодні до вас не з пустими руками, адже я завершила і готова вам показати рукав кодимської сорочки. Сорочки кінця дев'ятнадцятого століття, яку я відновлюю за фото і схемами, люб'язно наданими пані Лідією Бебешко. І нарешті цей рукав завершений, і нарешті я вам можу його показати. І виглядає він ось так. Я сьогодні хочу розповісти про процес його створення, про ті види швів, які були використані під час вишивання його. Такий собі невеличкий відеогайд по рукаву кодимської сорочки. А заодно покажу, що надибала в етномагазинчиках, на аукціонах, у мережі і на книжкових ресурсах.
І для початку давайте ж подивимося, які види швів використовувались при вишиванні цього розкішного рукава. Найбільше при вишитті рукава використовувалось саме прямої лиштви. Це вид рахункової техніки вишиття, при якому стібочки вишивальної нитки кладуться паралельно ниткам основи або піткання, встигай лишень рахувати.
Наступна техніка – це коса лиштва. Її принцип полягає в тому, що стібок вишивальної нитки лягає під кутом сорок п'ять градусів до переплетення ниток основи і піткання. Вона дещо складніша, ніж пряма лиштва, тому що рахувати треба ретельніше правильні місця входу і виходу вишивальної голочки. Набирування або поверхниця відноситься до швів стелених, які не покривають велике поле вишитої тканини, а лише створюють акценти. В моєму випадку ці шви ще додатково фіксували довгі стібки основних ромбів, які були вишиті рахунковою гладдю. Тамбурний шов або ланцюжок створює чітку геометричну лінію. При виконанні варто пам'ятати, що всі петлі ланцюжка мають бути однакові за розміром, петельки необхідно розміщувати на одній лінії, кожна наступна петля має виходити з попередньої і розтягувати тканину так, щоб шов її не зморщував. Ретязь використовується тоді, коли на вишивальному малюнку необхідно прокласти довгий гарний декоративний шнурок. І в основі його є хрестикова техніка. Лише стібок кладеться довго-довго по діагоналі на стільки ниток, наскільки вам потрібно.
Штапівка або стебнівка – один з найдревніших швів і використовується за лічбою ниток основи і піткання технікою вперед голку. А оцей шов був найдискутабельніший в усій моїй роботі. Адже в книжці, наприклад, Покусінських, він зображений як цирка. В других джерелах його називають панка, в третіх – протяганка по прямій. Напевно, різниця в вивороті. Виворіт я не бачила. Тому напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це за шов? Але ще два шви – прямий хрестик і курячий брід – були в роботі, але я не зняла їх процес шиття. Сподіваюсь, ви мені пробачите таку похибку. І а, разом виходить, що у вишиванні рукава я використала десять швів. Процес відтворення будь-якої старовинної сорочки – це перш за все дослідження. Дослідження сорочки, регіону тягне за собою цілий культурний пласт, і життя починає підтягувати, підтягувати різні сюрпризи для того, щоб створення сорочки перетворювалося в такий потужний етнографічний, етнологічний процес. Ось і зараз я хочу показати вам, що за весь цей період я змогла прикупити, зібрати для своєї колекції, для подальшої роботи і дослідження, для того, щоб могти сформувати якийсь цілісний образ регіону, речі якого доповнюють одне одного і дають уявлення про те, як жили наші предки, як одягалися, що любили. Мене цей процес завжди захоплював, захоплює і не перестає дивувати. Після дуже тривалих пошуків, торгів і вмовлянь, нарешті моя вишивальна бібліотека поповнилась омріяною книгою «Українська вишивка Північно-Західного Причорномор'я». В ній зібрані зразки абсолютно всіх регіонів Одеської області. І це, напевно, єдина книга з такою добіркою. Рушники, сорочки, нафранічки, намітки – тут є все.
А сорочковий розділ цієї книги – то справжній скарб. Тут не тільки представлені взірці жіночих, чоловічих, деяких дитячих сорочок з усіх регіонів Одещини, а ще дуже гарно розказана історія формування вишивальної традиції сорочок, подані цікаві історії їх знаходження і придбання. І що для мене найцінніше, це схеми крою і схеми вишивки. І низинкою, і стебнівкою, і хрестиком. Хочеться вишити кожну сторінку. Я кілька вечорів повільно смакувала те, що містить ця книга. Якщо знайдете, не пропустіть шанс поповнити таким скарбом вашу вишивальну бібліотеку. А тепер давайте разом помилуємось кількома новими придбаннями на аукціонах старожитностей. І перший зразок до вашої уваги – це вишита сорочка з Кодимщини. Я придбала її для реставрації і як зразок для пошиття сорочок з гесткою. Верх цієї сорочки із фабричного бавовняного полотна. Низ трошки грубший, він льняний. На гесті тендітні квіткові узори хрестиком, які вже трошечки втратили свою кольорову привабливість, але не втратили отого шарму, який притаманний лише старовинним автентичним сорочкам.
Подивіться, як гарно і тендітно виконані пухлики. Вони тут розміщені спереду, на рукавах, там, де плічко переходить у рукав, і навіть на спинці. Комірець стієчка і делікатна вишита планка на грудях. Після того, як я відіпрала цю сорочку, випрасувала і надягла на манекен, я дуже довго нею милувалася, тому що вона така тендітна. Наступний скарб, який мені люб'язно привезла Нова пошта, це верх від правдивого старовинного одеського шарафана, такого виду одягу, який вбирали поверх сорочки. Судячи по підбою, це був святковий екземпляр. А мені він в першу чергу цікавий для дослідження, щоб спробувати побудувати викройки і з величезною імовірністю зшити репліку. Ну і нарешті гордість моєї одеської колекції – справжній, цілий, хоч і дуже понищений одеський шарафан. Щільний, важкий, структурний, пошитий із тканини типу жакарда, з гарними червоними декоративними елементами і підбоєм. Мені здається, він був класним і стильним елементом святкового вбрання, яке носили жінки сто років тому. Я досліджувала його, очищала, милувалася і не могла намилуватися його вишуканістю і тим, який все-таки гарний смак мали наші предки.
А ще до моїх рук потрапили зразки давньої вишивки Одещини, переважно з Загніткова. Вони дуже впізнавані, правда? У будь-якій колекції східно-подільських сорочок такі вишивальні зразки приваблюють увагу якоюсь своєю сонячністю, яскравим підбором кольорів і поєднанням технік. Мені потрапили до рук два комірці і дві манжети абсолютно з різних сорочок. Після того, як вони були відіпрані від е, іржі, е, якогось попелу, бруду, я побачила, що не всі сліди часу і людської недбалості відійшли, але тим не менше дуже гарно читалась структура узору. Напевно, наступної зими з лупою в руках мені буде чим займатися, відмальовуючи оці от давні одеські узори. Вони прекрасні. Я дуже сподіваюся, що ці зразки, які я вам показала, стануть джерелом натхнення, матеріалом для відтворення не тільки для мене, а й для всіх, кого цікавить наш спадок.
Ну, а тепер пропоную подивитися в макрорежимі на сам рукав, як виглядає його композиція, як виглядає його кольорове рішення. Обов'язково покажу виворіть, ну а як же це святе виворіть для вишивальниць. І з задоволенням прийму ваші відгуки і благословіння починати другий рукав і нарешті зшивати сорочку у коментарях.
А тепер зверніть увагу, що при однаковій довжині рукава в оригіналі і моєму вишивальному зразку кількість гілочок відрізняється в два рази. Це пов'язано з тим, що каунти тканини не співпадають. І нарешті святая святих кожної вишивальниці, сокровенне місце її роботи – виворіть. За що я люблю пряму лиштву, це за те, що під неї можна сховати будь-яку закріпочку і будь-який хвостик. Сподіваюсь, ви помітили.
Між іншим, хочу сказати ще кілька слів про символіку самого рукава. Як видно на плічку, сірим кольором вишиті такі ромбики. В українській культурі це завжди символ родючої землі. Гілочки на рукаві по довжині рукава символізують дерево життя. І зверніть увагу на качечки, чорні і червоні качечки, які розкидані по цьому дереву життя. Я прочитала, що це символ сім'ї. І знайшла інформацію про те, що у древньому Китаї, коли молодята одружувались, їм на весілля дарували пару качечок. Ці качечки ставилися а, у голові ліжка подружнього, і якщо молодий е, муж був налаштований на інтим своєю дружиною, він повертав качечку дзьобиком до середини. Якщо дружина теж була налаштована, вона повертала качечку дзьобиком назустріч качечці чоловіка.
А якщо у неї якісь проблеми зі здоров'ям, жіночі дні, або просто вона не в настрої, то вона свою качечку відвертала, і тоді чоловік розумів, що цієї ночі в подружньому ліжку ловити немає чого. І мені дуже сподобалося в роботі уявляти, що ця кодимська сорочка з її рясно розшитим полем на плічку, з її деревом життя, з її качечками, які символізують парні стосунки, готувалася як сорочка до шлюбу. Правда це чи неправда, не знаю, але що маємо, то маємо. Якщо у вас є якісь свої метикування з цього приводу, буду дуже вдячна, якщо поділитесь ними в коментарях. А ми йдемо далі. І по розходу ниток. Найменше пішло чорної цибелії, з повного мотка лишився майже повний моток. Ось таких моточків графітово-сірої ді ем сі Pearl пішов один повний моточок і майже половинка. Для набирування прямої гладі і зернового виводу із ось такого повного моточка залишилось ось стільки. І червоних пішло зовсім трошечки, отакий розхід, менше половини моточка. Поки робота потихеньку просувається, я вже підходжу до е, другого рукава і збирання, в голові крутяться думки про те, що це сорочка безуставкова. Досвіду зшивання, збирання безуставкових сорочок у мене ще немає, я буду тільки вчитися. І знову ж таки життя підкинуло мені дуже цікавий тренажер. Я вже почала над ним роботу, трошечки представлю вам, що це має бути. І, звичайно ж, викладу весь процес у наступному відео, тому що хочу закінчити оцей такий пілотний проєкт по зшиванню, по збиранню безуставкової сорочки перед тим, як приступати до збирання кодимської. А вам, мої любі глядачі, я дуже вдячна за те, що додивились це відео до кінця. Буду вдячна за відгуки в коментарях і йду працювати далі для того, щоб у наступному відео порадувати вас новим процесом. Обіймаю всіх і нехай у вас все вдається!